Якою має бути зарплата в українських військових?
Біля е, двох тисяч доларів, можливо.
Не менше ста тисяч.
Тисяч двісті так точно. Ну не може людина е, так важко працювати за маленькі гроші.
двісті тисяч це должно бути сто відсотків.
Хтось отримує три тисячі, хтось отримує сто. Але хтось натискає просто кнопку в сховищі, отримуючи ці сто, а хтось дійсно ризикує своїм життям.
Звичайно, його зарплатня має залежати від того, які задачі він виконує, яке звання він займає. Але я думаю, що зарплатня для рядового службового має бути, ну, напевно, десь від двадцяти тисяч.
Якщо американцям платять нормальну суму, да, наприклад, не знаю, скільки там зарплата, звісно, у них дорога, там сума велика, бо це, то, це, це такий ризик життю. сто тисяч, звісно, не всім платять, але двісті тисяч буде достатньо. Бо все-таки це ризик, вони виживають як в землі, тобто в окопах, це нелегко для них.
Це, ну, сама важка робота, яку можна було тільки уявити, і це небезпечна робота, і ми всі залежимо саме від, від військових.
І за таку важку роботу, за їхню працю не може бути мала зарплата і мале оплачування.
Чи можна оцінити вартість життя? Скільки коштує життя? Я не можу відповісти на це питання, тому що сумами це явно не, не, не оцінюється.